Слава Україні! Вітаю вас на каналі Тисячолітня історія. Сьогодні ми розглянемо події тисяча шістсот двадцять першого року, а саме Хотинську битву під проводом Петра Конашевича Сагайдачного. Дивна то і несказанна мужність, так назвав свою працю історик Віктор Брехуненко, описуючи подвиг українських козаків у Хотинській війні тисяча шістсот двадцять першого року. І дійсно, мужність тих, хто став під прапори Петра Конашевича Сагайдачного, була не просто дивною, а неймовірною. Це була боротьба, у якій козаки не лише захистили власну землю, а й вплинули на долю всієї Європи. Вересень тисяча шістсот двадцять першого року. Під стінами Хотинської фортеці зійшлися дві потужні сили – Османська імперія на чолі з султаном Османом Другим та об'єднані війська Речі Посполитої і Запорозького козацтва. Султан прагнув підкорити північ, відкрити шлях у глиб Європи та зміцнити свою славу. Але на його шляху стали ті, кого навіть вороги називали несказанно відважними. Книга Брехуненка детально відтворює події тієї кампанії, від причин і передумов війни, через щоденну боротьбу у ровах і навалах Хотина, до вирішальних нічних рейдів козаків. Вона ґрунтується на численних джерелах, козацьких літописах, польських і османських хроніках, дипломатичних листах. У цьому фільмі ми пройдемо шлях, описаний у книзі, крок за кроком. Побачимо, як козацька відвага і військовий розум зупинили найсильнішу армію свого часу. І зрозуміємо, чому Хотин тисяча шістсот двадцять першого року – це не просто битва, а символ єдності і незламності. Щоб зрозуміти значення битви під Хотином, потрібно повернутися на кілька років назад, у час, коли козацькі чайки стрясали тишу Чорного моря, а Османська імперія готувалася до великого наступу. Початок сімнадцятого століття – золота доба козацького флоту. Вихідці із Запорозької Січі неодноразово здійснювали морські походи на турецькі міста. Вони палили передмістя Константинополя, руйнували порти, захоплювали турецькі кораблі. Лише у тисяча шістсот п'ятнадцятих — шістсот двадцятих роках відбулося кілька масштабних рейдів, які серйозно вдарили по престижу султана. Як ці події описували сучасники, козацькі чайки з'являлися несподівано, мов тіні, і зникали, залишаючи після себе лише дим і руїни. Ці походи змусили османів планувати відповідь не лише проти козацтва, а й проти всієї Речі Посполитої, яка офіційно їх не підтримувала, але користувалася плодами їхніх дій.
Напруга на південному кордоні Речі Посполитої, кримські татари, васали Османської імперії, регулярно здійснювали набіги на українські землі, захоплюючи ясир і спустошуючи села. Козаки були основною силою, що протистояла цим нападам, але їхні рейди у відповідь ще більше загострювали конфлікт із Портою. У цей час у самій Речі Посполитій назрівали внутрішні проблеми, боротьба магнатів за вплив, ослаблена королівська влада, економічні труднощі. Османська імперія бачила в цьому шанс для швидкої перемоги. Восени тисяча шістсот двадцятого року польське військо на чолі з великим коронним гетьманом Станіславом Жолкевським вирушило у похід до Молдови, щоб зміцнити свій вплив і завадити планам османів. Але сімнадцятого вересня під Цецорою їх чекала катастрофа, турецько-татарські сили розгромили польське військо, Жолкевський загинув, а багато командирів потрапили в полон. Поразка відкрила османам шлях на північ. Султан Осман другий вирішив зібрати гігантську армію, щоб у тисяча шістсот двадцять першому році завдати вирішального удару. Польський король і сенат усвідомлювали, що без козацької допомоги шансів вистояти проти такої сили не буде. Петро Конашевич Сагайдачний, хоч і мав складні стосунки з Варшавою, погодився. Для нього це була не лише боротьба за союзні інтереси, а й оборона українських земель від вторгнення. Так, улітку тисяча шістсот двадцять першого року дві різні за культурою, традиціями і військовою організацією сили, Річ Посполита та Запорозька Січ, почали готуватися до спільного походу, який вирішить долю всієї кампанії. На початку вересня тисяча шістсот двадцять першого року під стінами Хотина зійшлися три великі військові сили – польсько-литовська армія, запорозьке козацтво та гігантська османська армія. Кожна мала свій склад, тактику та бойовий досвід. Осман другий, хоча й був досить молодим правителем, прагнув великої перемоги, щоб утвердити авторитет. Його військо – найбільша сила того часу в Європі. За даними джерел, воно налічувало від ста до ста шістдесяти тисяч вояків. Серцем армії були яничари, елітна піхота, озброєна мушкетами й шаблями, дисциплінована та добре навчена. Сипахи, важка кавалерія османської знаті, становили ударну міць. Кримський хан Джанібек Герай привів десятки тисяч татарської легкої кінноти, майстрів швидких набігів і розвідки. До армії також входили сербські, валаські та молдавські допоміжні загони, артилерія була потужною, десятки важких гармат і мортир, здатних знищувати укріплення на значній відстані.
Польсько-литовська армія, за свідченнями хронік, налічувала близько тридцять п'ять-сорок тисяч. Очолював її великий гетьман литовський Ян Кароль Ходкевич, досвідчений полководець, переможець у багатьох битвах проти Московії та Швеції, серед головних сил – крилаті гусари, важка кавалерія з довгими списами, що завдавала нищівних ударів. Були також панцирні хоругви, легка кіннота, піхота з мушкетами та піками, а також артилерія. Козацьке військо. Близько тридцять-сорок тисяч козаків під проводом Петра Конашевича Сагайдачного стали окремою силою, що діяла у власному стилі. В джерелах детально описується їхня тактика: пересувні табори з возів, що утворювали фортецю, влучний мушкетний вогонь, вміння швидко переходити в контратаку. Вони були майстрами нічних рейдів, невеликими загонами проникали в табір ворога, палили намети, руйнували запаси, знищували гармати. Ці дії мали стратегічне значення, виснажуючи ворога морально та матеріально. Сагайдачний розумів, перемога залежить від витривалості і активної оборони. Його авторитет серед козаків був беззаперечним, а союз із поляками – вимушеним, але необхідним кроком. Союзники поступалися чисельно майже вдвічі. Але вони обрали вигідні позиції, використавши рельєф і Хотинську фортецю для оборони. Турки мали перевагу у кавалерії і артилерії, але союзники – у дисципліні, влучності та тактичній гнучкості. Це зіткнення мало стати випробуванням не лише сили, а й стратегії та витривалості. І вже за кілька днів величезна османська армія рушила на штурм. Серпень тисяча шістсот двадцять першого року. Три армії з різних кінців світу рухалися до одного місця – Хотинської фортеці на березі Дністра. З півночі йшла польсько-литовська армія на чолі з Яном Каролем Ходкевичем, зі сходу – запорозьке військо Петра Сагайдачного, з півдня – величезна османська армія султана Османа Другого. Ходкевич рухався повільно, його війська супроводжував величезний обоз, важкі гармати та запаси харчів. Він знав, що вибір позиції для оборони стане вирішальним. Хотинська фортеця, з міцними мурами та природним укріпленням у вигляді високого берега Дністра, була ідеальним місцем. Сагайдачний вів своє військо швидше. Козаки йшли степами, уникаючи зустрічі з татарськими роз'їздами. Вони були більш мобільними, весь їхній табір перевозився на возах, а частина загонів рухалася кіньми. Сагайдачний розіслав розвідників у різні напрямки, щоб своєчасно дізнатися про рух ворога.
Султан Осман другий вів свою армію через Молдову, пройшовши місто Яси та рухаючись на північ. Його похід розтягнувся на кілометри, попереду йшла легка кіннота і авангард яничар, за ними – важка артилерія, обоз із припасами, каравани верблюдів. На початку вересня війська Ходкевича та Сагайдачного заєдналися під Хотином. Вони одразу взялися за облаштування оборонних позицій, з півночі і заходу польсько-литовські війська побудували вали й рови, з півдня фортеця прикривала тил, а зі сходу козаки збудували свій табір із возів, ставши живим щитом на найнебезпечнішому напрямку. Ці укріплення були готові зустріти ворога. І вже незабаром, у перші дні вересня, на горизонті з'явилися перші загони османів. Починалася одна з найбільших битв сімнадцятого століття. другого вересня тисяча шістсот двадцять першого року величезна османська армія з'явилася під Хотином. Попереду йшли татари і авангард яничар, за ними – сипахи та артилерія. Султан Осман другий особисто керував військом, упевнений, що за кілька днів зламає опір союзників. Першого ж дня турки перевірили силу оборони козацького табору. Легка кіннота та яничари атакували зі сходу, намагаючись прорвати ряди возів. Але зустріли щільний мушкетний вогонь і гармати, встановлені між возами. Козаки вийшли в коротку контратаку і змусили ворога відступити. Наступного дня атаки повторилися, але щоразу козаки і польська піхота відбивали штурми, завдаючи туркам значних втрат. п'ятого вересня султан наказав атакувати весь табір одночасно. Османська артилерія гатила зранку до вечора, пробиваючи вали й рови. Яничари прорвалися на одну з ділянок, але були вибиті гусарами та піхотою. Найзапекліший бій відбувся сьомого вересня. Турки кинули у прорив великі сили, і на мить здавалося, що оборона впаде. Але Сагайдачний особисто вивів кілька тисяч козаків у контратаку. Ворог залишив поле, втративши багато людей. Коли стало зрозуміло, що турки мають перевагу в масованих атаках, козаки перейшли до тактики нічних рейдів. восьмого вересня кілька тисяч бійців пробралися до турецьких наметів, підпалили склади провіанту, знищили кілька гармат. Османський табір вибухнув панікою. Історики наводять свідчення сучасників: турки були настільки налякані цими нападами, що почали виставляти вартові ланцюги навіть усередині свого табору. Подібні рейди відбувалися десятого і дванадцятого вересня, що ще більше виснажувало ворога.
Наприкінці вересня в польському таборі сталася трагедія, тяжко захворів Ян Кароль Ходкевич. Незважаючи на хворобу, він продовжував керувати обороною. двадцять четвертого вересня великий гетьман Литовський помер. Його смерть могла деморалізувати військо, але командування перебрали Конєцепольський і Любомирський, а Сагайдачний забезпечив єдність дій з козацького боку. Тривалі бої і брак провіанту почали підточувати сили турків. У таборі поширювалися хвороби, гинули коні. За підрахунками, втрати османів уже сягали десятків тисяч, тоді як союзники, хоч і страждали, зберігали боєздатність. двадцять восьмого вересня султан кинув у бій усі сили. Найбільший удар припав на козацькі позиції. Бій точився годинами, кілька разів ворог проривався до возів, але кожного разу був відкинутий. Наступного дня турки повторили штурм, але результат був тим самим. Після цього стало зрозуміло, жоден прорив не вдасться, а продовження облоги лише доб'є османське військо. Побачивши безрезультатність штурмів і зростаючі втрати, султан Осман другий погодився на переговори. Козацька стійкість і тактика нічних атак стали одним із ключових чинників цього рішення. Кінець вересня тисяча шістсот двадцять першого року. Місяць безперервних боїв виснажив обидві сторони. Османська армія втратила десятки тисяч воїнів, коні гинули від нестачі корму, а хвороби косили навіть яничарські ряди. Союзники, поляки та козаки, теж були знесилені, але зберігали позиції і боєздатність. Султан Осман другий усвідомлював, продовження облоги може призвести до катастрофи. Він погодився на переговори. Делегацію від Речі Посполитої очолили Станіслав Любомирський та Станіслав Конєцепольський. Козацьку сторону представляли старшини, уповноважені Петром Сагайдачним. дев'ятого жовтня тисяча шістсот двадцять першого року було підписано Хотинський мирний договір. Його основні умови – це відновлення довоєнних кордонів між Річчю Посполитою та Османською імперією, взаємна відмова від рейдів, козаки не здійснюють походів на турецькі володіння, татари – на українські та польські землі, Молдавія залишається під протекторатом Османської імперії, але зобов'язується бути нейтральною щодо Польщі. Обидві сторони зобов'язувалися не підтримувати ворогів одна одної. Для султана цей договір був гірким. Він не отримав бажаної перемоги і вважав, що причиною стали нібито боягузтво яничар та небажання війська воювати до кінця. Уже наступного року він намагався провести військову реформу, але це викликало бунт, у результаті якого Осман другий був убитий.
Для Речі Посполитої та України мир був оборонною перемогою. Він зупинив просування османів у Європу та підтвердив важливість козацького війська у Великій війні. У народній пам'яті ця кампанія стала свідченням того, що єдність може зупинити навіть найсильнішого ворога. Хотинський мир не став остаточним вирішенням конфліктів, але забезпечив кількарічну стабільність на південному кордоні. Європейські держави сприйняли його як доказ того, що Османську імперію можна зупинити. І в цьому заслуга козацької витривалості та тактики, яку сучасники називали дивною та несказаною мужністю. Хотинська битва тисяча шістсот двадцять першого року – це не просто епізод української та польської історії. Це подія, яка вплинула на геополітичну карту всієї Європи сімнадцятого століття. Поразка Османської армії під Хотином зупинила їхній наступ у Центральну Європу. Султан Осман другий планував перетворити Річ Посполиту на залежну державу та відкрити шлях до Священної Римської імперії. Замість цього він змушений був повернутися без жодного здобутку. Для Речі Посполитої ця битва була перемогою оборонного характеру, яка дала перепочинок після Цецорської катастрофи та відновила престиж у міжнародній політиці. Хотин продемонстрував силу козацької оборонної тактики, табір із возів, що ставав неприступною фортецею у відкритому полі. Нічні рейди козаків, описані Брехуненком, стали ключовим чинником виснаження турецької армії. Це показало Європі, що навіть проти переважаючих сил можна перемагати завдяки маневрам і психологічному тиску на ворога. Польська важка кавалерія, крилаті гусари та дисциплінована піхота довели, що класичні форми війська ще здатні протистояти новим викликам епохи вогнепальної зброї. Хотин став символом єдності перед лицем загрози. У битві брали участь поляки, литовці, українці, а також добровольці з інших земель. Це рідкісний приклад того часу, коли взаємна недовіра була подолана заради спільної мети. В українській культурі ця подія залишила глибокий слід, у думах і піснях оспівували Сагайдачного та подвиги козаків. Для польської історичної пам'яті Хотин також став гордістю і прикладом військової доблесті. Петро Конашевич Сагайдачний і його козаки проявили те, що сучасники назвали дивною та несказаною мужністю. Їхня відвага і військовий розум змусили ворога, який мав чисельну перевагу, відступити без вирішальної перемоги. Хотинська битва стала уроком єдності. Польські гусари, литовська піхота і українські козаки діяли разом, попри розбіжності і недовіру. І ця єдність зупинила ворога, який здавався непереможним. Минуло понад чотири століття, але пам'ять про Хотин живе. Вона нагадує нам, свобода і незалежність ніколи не даються легко. Вони потребують рішучості, жертовності та віри у власні сили, дивна та несказанна мужність. Вона була тоді. І вона є тепер.
Дякую за увагу, шановні глядачі. Сподіваюсь, що вам сподобалося моє перше відео і воно було цікавим і інформативним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Давайте разом розвивати україномовний YouTube.